Вітаю на моєму каналі. Сильна молитва, яка розкриває серце для справжньої любові. О Боже, творець усіх благ і любові, відкрий моє серце для справжньої любові. Дай мені сили любити без умови і приймати любов, що приходить до мене. Допоможи мені стати джерелом радості, справедливості та милосердя, щоб у кожному слові і дії усвідомлювати Твою благодать. Навчи мене впізнавати Твоїх дітей, слухати їхні потреби і підтримувати в горі. Дай мені мудрість і терпіння, щоб любити щиро, відкрито та віддано. Наповни моє серце Твоєю любов'ю, щоб вона стала світлом для інших. І нехай моя душа відгукується на поклик Твоєї безмежної ніжності. Амінь.